Зараз перевіряємо одну з точок у місті, на якій розташовані ялинки, точка продажу. Будемо перевіряти, чи є тут якісь документи на це.
Перевіряють документи, договори, накладні та бірки. На житловому масиві «Перемога» проводять рейд.
Мене звати Олександр, я представник міської ради, департамент торгівлі та реклами.
Доброго дня. Доброго дня, мене Іван звати.
Ви власник цієї точки?
Так.
Добре, тоді підкажіть, будь ласка, у вас є якісь документи на такий вид діяльності?
Іван дістає документи, каже, у цій справі вже не перший рік, тож чітко знає, які саме дозволи потрібно показати.
Повинні бути документи, які е, Походження. Ну, да, підтверджують походження даної ялинки, звідкиля вона була куплена. І далі документ, який посвідчує, що саме у Дніпропетровській області ФОП Ярко пройшов протокол радіаційного дослідження.
Та беззаперечний доказ у легальності ялинки – це її бірка. Саме така позначка і доводить, що і хвойна, і її продавець перед законом чисті.
Ми бачимо дану бірку, вона містить штрих-код. За цим штрих-кодом можна дізнатися саме походження, звідкиля куплена ця ялинка. Вся інформація можна подивитись на сайті Укрфорест. Там вибираємо пункт новорічні ялинки, вбиваємо номер даного чіпу і бачимо походження, саме звідкиля вона була зрізана.
Сосни в Дніпро звезли як з-за кордону, так і з областей України. Імпортні, щоправда, дорожчі – до чотирьох тисяч за дерево. Однак продавці діляться, попит переважно на українські сосни. Такими торгує Олександр. Каже, на вихідних і сотню в день може продати.
Я перший рік торгую і, в принципі, ціни від п'ятисот гривень і вище. Ну, є і по чотириста, є і маленькі набірні. Ну, ну, ялинки гарні, з Полтави. Ну, ну, люди беруть і охоче беруть.
Нині ж законних точок з продажу ялинок у Дніпрі сімдесят вісім, а незаконних немає. Принаймні так запевняють у міськраді.
Чим відрізняється легальна точка від нелегальної точки? Ці точки, легальні точки здійснюють свою діяльність на території міста на підставі договору. Для того, щоб отримати зазначений договір, укласти, необхідно звернутися з заявкою, надати невеликий перелік документів, тобто свідоцтво про реєстрацію фізичної особи, паспорт підприємця, код.
Якщо ж інспекція знайде порушників, їм загрожує штраф до тисячі сімсот гривень. Продаватимуть ялинки до кінця грудня, а вже першого січня по закінченню сезону всі ялинкові базари повинні прибрати залишки товару та очистити територію. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.